Для українців другий рік поспіль зимові свята в умовах воєнного стану з обмеженнями та комендантською годиною. В прикарпатських містах та селах переважно відмовилися від традиційної ялинки в центрі населеного пункту. Натомість встановили тематичні інсталяції. В Коломиї, до слова, на місці, де зазвичай відбувались святкові ярмарки та гучні новорічні святкування, облаштували шопку з артефактів війни. Як і де коломияни відзначатимуть Новий рік і чи зустрічатимуть взагалі?
Не до святкування, але так в колі сім'ї можна так м, трошки якось відсвяткувати.
У нас є діти, нам треба. У нас буде звичайний святковий стіл, мусимо жити. Так головне, якщо чесно, так щоб діткам.
В моїй родині це буде гарний сімейний стіл, а потім отак от весь третій рік сплю на одній подушці, потім перегортаюся і на інший рік вже на другій подушці. Думаю, нічого більше.
Теж в колі сім'ї.
Я взагалі біженка з Херсона. Не розстраюйте мене, бо буду плакати.
Звичайно, він важкий, нелегкий рік. У нас якось прийнято святкувати це свято. Вдома з сім'єю.
Ми більше святкуємо Різдво, ніж Новий рік. Дуже такому родинному колі. І в мене якось цього року навіть різдвяного настрою не було. І, чесно кажучи, Новий рік не святкуємо гучно, просто з дітками. Я думаю, що вони позасинають, дай Боже. <laughs> І тоді навіть не знаю, чи дочекаємося дванадцяту годину, а хочеться дочекатися перемоги.
Не до свят. Та зустрінемо, як зустрінемо, без особливого святкування. Більше думаю про хлопців, які на нулі. Бо якби не вони, то ми би тут навіть і просто спокійно не переночували ніч. Тримаємося. А що більше сказати? Слава Україні!
Героям слава!